Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог. Приймаю в магазині Таро Інкогніто Жуковського сімнадцять у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на двадцять п'яте січня двадцять п'ятого року. Ставте лайки, підписуйтесь і коментуйте. І ось сьогодні, рідні мої, має сенс привнести духовне в наш матеріальний світ. Настав час, дорогі друзі, очистити свою енергію і загалом оцінити, як ви спілкуєтеся з оточуючими. Ну, бажано, дорогі друзі, провести ритуал обкурювання вдома або на роботі. Сьогодні той день, коли виявиться все недомовлене і недорозуміле. Рідні мої, якщо ви з кимось посперечалися, ну просто потрібно дозволити людині висловити свою думку. А це можуть бути і наші батьки, і улюблені, і діти, співробітники та інше. Ну, нині, дорогі друзі, треба вміти слухати і не час доводити свою правоту. І сама, саме доля закликає вас насамперед розуміти, а не прагнути бути зрозумілим. І знайте, дорогі друзі, що стриманість у словах принесе добрі плоди. І ви будете здивовані, як просто та швидко вирішаться конфлікти, коли ви дозволите висловитися всім сторонам. От ось такий прогноз, дорогі друзі. Дякую за перегляд.